Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Сьогодні продовжуємо роздумувати над частинами Святої Меси. На попередній катехезі ми з вами говорили про літургію Слова, про закінчення цієї частини Святої Меси, а саме про символ віри, потім молитва вірних, в якій ми заступаємося в цих молитвах за церкву, за світ, за тих, котрі є в цей момент в потребі. І продовжуємо сьогодні роздумувати над Святою Месою, щоб глибше переживати кожну частину Євхаристії, щоб наша присутність на Святій Месі не була лише формальною, якоюсь поверхневою, але щоб ми змогли досвідчувати присутність Бога в цих жестах, в літургійних е, словах, е, в тому всьому, що відбувається під час Святої Меси. Е, так як ще на самому початку ми говорили, що Меса ділиться на дві частини – літургія Слова і літургія Жертви. Літургія Слова – це частина нашого слухання Бога, частина, коли говорить Бог, а ми даємо йому можливість говорити і хочемо почути те, що Він нам хоче сказати. Натомість друга частина, Євхаристійна або літургія Жертви, це частина, коли я відповідаю на те, що Бог мені сказав. Ми почули Його Слово і хочемо відповісти на Його Слово, тим, що ми приносимо в дар самих себе і потім приймаємо святе причастя, знову Бог дарує нам себе. Це такий взаємообмін любов'ю між нами і Богом. Це є Євхаристія. Центральною частиною літургії жертви є перетворення дарів хліба і вина на тіло і кров Ісуса Христа. Це є кульмінація. До цього ми ще дійдемо в наших наступних зустрічах. Але все готує нас до цього моменту. Від приношення дарів вже все зосереджується на тому, що ці дари хліба і вина стануть тілом і кров'ю Ісуса Христа. І тому е, приношення дарів, яких саме е, хліба і вина. Чому саме хліб і вино? Е, хліб – це символ е, сили, е, сили, яка необхідна для життя. Е, це є пожива для життя. Е, вино натомість в Святому Письмі є символом радості. Е, псалми говорять, що вино звеселює серце людини, розвеселює серце людини. І тому Євхаристія Це хліб і вино, яке стає тілом і кров'ю Ісуса, дає нам поживу для життя, дає нам сили і дає радість для нашого життя. Тому Ісус саме хліб і вино вибрав, щось найпростіше, щось, що є доступне для кожної людини, для того, щоб показати, що Євхаристія є для всіх, що Ісус доступний для нас в Євхаристії, Він готовий давати нам себе. Тільки потрібно прийти, потрібно бути, взяти участь і прийняти Його в своє життя. Приношення дарів може бути урочистою процесією через цілий храм, коли одна-двоє людей несуть урочисто хліб і вино. І це показує теж, що ці дари якби несе ціла спільнота в імені цих людей, які вже приносять хліб і вино. Або може бути коротка процесія, це коли міністрант приносить на вівтар ці дари хліба і вина. Найчастіше в будніх днях так відбувається, а в неділю добре, коли є така традиція, що несеться через цілий храм для того, щоб показати, що це наша всіх спільна жертва. І потім священник говорить слова: «Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва». Тобто тут йдеться про те, що Євхаристія – це справа не тільки священника, що ці дари – це не тільки священник приносить Богу, але це вся спільнота, яка бере участь у Святій Месі, вона приносить дар. А що це за дар? Це у вигляді хліба і вина, але ми приносимо в дар своє серце. Це найбільший дар, який ми можемо принести Богові. І, і насправді Бог говорить, що Він не, не хоче жертв із тварин, але Він хоче жертву любові, тобто хоче наше серце, щоб воно було повністю віддане Йому. І під час Святої Меси це відбувається, що ми приносимо Богові в дар своє серце, таке, яке воно є, і з різними турботами, проблемами, радостями, все, що ми переживаємо, ми складаємо на цей вівтар Ісуса Христа. Під час цього співається пісня, яка допомагає нам пережити цю частину Святої Меси, і тому ми повинні всі співати в цей час, щоб готуватися до цієї найважливішої події, коли Господь приходить на вівтар під видом хліба і вина.
Є такі спільноти в деяких країнах, де і до зараз приноситься в жертву, крім хліба і вина, такі жертви, які потім будуть розділятися на потреби спільноти, особливо для бідних. Деколи в країнах Африки приносять навіть тварин різних, яких потім дають в жертву для потреб людей, для бідних, для потребуючих. Теж в наших умовах, коли приноситься в процесії якісь речі, наприклад, канцелярські товари для тих, котрі, для дітей, котрі потребують, то це є вираз того, що ми як спільнота дивимося на потреби інших і ми приносимо це як свій дар. Але найважливіше – це усвідомити, що в цей момент я повинен віддати Богові своє серце, не затримати його для себе, не пережити Євхаристію так формально, пусто, якби без усвідомлення, що відбувається, але з розумінням, що тепер буде найважливіший момент. Ісус хоче прийти на цей вівтар, але навіть більше, Він хоче прийти у моє і твоє серце, щоб там бути царем. Бажаю кожному з нас глибокого переживання кожної святої Меси. Слава Ісусу Христу!